Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні буде дуже коротеньке відео про одну із орхідей. Сьогодні квіти поливала у цій кімнаті і зняла з полички цю красуню, тому маю нагоду показати її і вам. Ось так виглядає ця квітка. У неї дуже незвичний вигляд. Вона має слабкий аромат. Ось такі в неї ріжки. Щось таке незвичне і космічне. Розмір цієї квітки не маленький. Поруч з рукою самі бачите, яка вона велика. Якщо придивитися, то можна навіть очі побачити, якусь мордашку. Купляла я у розмірі 2,5 цю орхідею, і вона вже в мене виросла ось така. Тут вже багато квітконосів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І здається, тут сьомий росте. Ось він. Такі бульби у цієї орхідеї. Виростають в чохлах, потім я це знімаю, коли воно висохне. Такі корінці. Зараз дістану, покажу, які корінці в горщику. Ось такі. Росте, як і усі орхідеї, в подвійному горщику, і поливаю я так само, як і всі свої орхідеї, раз на 2 тижні. От з цього боку ще покажу. Сподіваюсь, що колись вони будуть мати квіти, ці квітконоси, одночасно. Ось тут квітконос був зломаний, ось так поділився на дві сторони. Тут вже скоро буде квіточка. Тут зелененьке на кінчику.
Ну і все. В принципі, що тут ще показувати? Теж стоїть під лампами, як і усі орхідеї. Тобто нічого <laughs> нового я вам не покажу. Просто хотіла показати оцю гарнюню незвичну. Не можу сказати, що ця орхідея довго тримає квіточку свою. Десь 3 тижні або трошки менше навіть. Але ж вона незвична така, цікава. Кожного разу чекаю, коли ж вона вже заквітне. Десь 2 рази на рік вона квітне. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До наступних зустрічей. Бувайте здорові!